Слава Україні! Mercedes M L не заводиться. Коротше, виїзна робота. Тут інструментик, все діла. Не заводиться. Людина мучиться вже десь місяць. От така фігня у нас. Коротше, почав прозванювати всі предохранителі. Був електрик раніше, вийняв блок управління, щось там буцім дивився. Почав я дзвонити всі запобіжники. Бац, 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 бац. Тут подивився, тут подивився. Почав, ну, як електрик має починати з самого початку. Е-е, дійшов я, коротше, тут бачимо блок. У нас такий монтаж, ну, ще не закріпляли нічого. Коротше, дійшов я, отут є в мемельці отакий блочок. Порухав отут фішку. І в нас запрацювали дворники. <laughs> І після того, як порухав, машина запустилася. Зараз розберу, подивлюся, що там було. Так, машину завели, але бачимо, що в нас не реагує коробка. Так, тут я підрозібрав трішки. Зараз буду копати в тому напрямку, бо коли рухав проводами, то включалися щотки. Десь є коротиш. Блок управління, до речі, теж на зв'язок не виходить. Шукаємо далі. Продовжуємо воювати з земелькою. Отака у нас картина. Значить, цікавить оце, оця проводка. От коли я її отак подьоргав, машина завелася і самі включалися двірники. Зараз йдем, треба якось зняти оцю штуку, не знаю, як вона знімається. І буду дивитися далі. Що ж, продовжуємо воювати з земелькою в таких умовах. Це мій наглядач.
Добралися сюди. Це центральний гейтвей, який відповідає за обмін даними через CAN-шину. Тут він знаходиться. Зараз будемо по схемі дивитися, дзвонити всі провода. І, напевно, що ще на всякий випадок вскриємо його, подивимося всередині. Отака картина. Працюємо далі. Ну що ж, пізній вечір. На протязі дня машина вже перестала запускатися. Значить, бачимо, у нас вже успішно появилися стрілочки. Машина запускається, повороти роблять, світло робить, все робить, не робить оцей перемикач. Значить, така у нас картина в салоні, все розібрано. Отаке. В чому була проблема? У нас була в тому, що садило CAN-шину, замикання. І, що би ви могли подумати, отут в багажнику є фішка. Просто оцей жгут проводів ми роз'єднали. Отак вроді би просто, але ще не все. Значить, у нас далі не включається коробка. Машина вже заводиться, все працює, крім селектора. Будемо шукати далі. Вже, напевно, завтра, бо вже пів, дев'й... пів дев'ятої, цілий день. Отак. Домкрат, тестер. Все падає, фішка. Значить, нема плюса на коробці. Сюди через контрольку, якщо подаю імпульс, починають робити щотки. Значить, ми на правильному шляху. Зараз будемо розбиратися далі. Отак все виглядає. Така картина. Шукаємо. Ну що ж, напевно, в моїй невеликій кар'єрі найсерйозніша машина, яку я, чесно вам скажу, була, наді... була така в один момент думка, що я вже її не зремонтую. Але Як ми бачимо, у нас появилось все. І передачі у нас теж переключаються. Машина працює, є ще багато помилок. Зараз ми все відскануємо. Зараз я вам покажу. У нас всі, всі, абсолютно всі помилки. Абсолютно всі помилки. Десь там якась одна є, тут під сідушкою є два обірваних дротика, я пізніше це зроблю. Удаляємо всі помилки. Все абсолютно в нас практично неактивне. Бачимо, на щитку світить ес ер ес. Ну, тут під сідушкою є проблема. Так, зараз а бе ес і і ес пі. Подивимось, що вони скажуть. Але в загальному передачі переключаються і все працює. От такий масштаб роботи, декілька днів роботи. Розібрано більша частина салону. Ех, а не віриться, що така була проблема, от реально. Отут вона була, всього-навсього. Внизу, отут в ніші багажника. Отак. І через таку дрібницю прийшлося потратити купу часу, купу сил, купу нервів. Отак все виглядає. В таких умовах все робилося. Отут ще блок треба буде якось закріпити. Тоже не я його знімав. У нас все працює. А чому я, до речі, лазив під машину? Тому що не було плюса на блок і сі ем, на блок управління коробкою. І десь, напевно, ми щось робили і згорів запобіжник. Ну, треба було то все перевірити. Зараз ми виключити запалення. Так, значить, включаємо. І що в нас лишається тут по нашій машинці? Значить, що у нас тут лишається? Зараз ми подивимося.
А, да. З'їв нервів. Цей німець мені сил, здоров'я. Але, як кажеться, дід служив в ес ес, а у внука Мерседес. На капоті зірка, а в кишені дірка. Але якось так. Довго думає. Лаунч. Тобто не лаунч, а Сінг-Діак. Ну, різниці абсолютно ніякої. Треба буде зняти якийсь обзорчик на нього. Хоча. Так. Ага. Ну, з цим вже будем. З цим вже будемо пізніше розбиратися. Угу. Добре. Зараз якось накину оцю сідушку і віджену машину в сервіс. Пізніше розкажу вже таке загальне відео зробимо, що було з самого початку і як по ходу це все вирішувалося. Пізніше включимося. Так, ну що ж, їдемо на сервіс вже. Погасили всі лампи, крім аербегу. Але тут я теж причину знаю. І коли буду монтувати нормально сидіння, я її теж погашу. Все працює. Слава Україні! Пізніше включимось. Так, ну що ж, збираємо емельку. Повністю салон. Значить, тут вже успішно. Що здивувало, що в Мерседеса вроді би така машина дорога, якісна. Отут, от бачимо, да? Дуже-дуже ламкий пластик. Щось наподобі корейських дешевих машин, типу Ланоса. Щось, щось таке. З всього того, то отут зламалося, не знаю, щось буде так, або дамо якусь наклейку. Отаке. Збираємо далі і будемо тестувати. Так, ну що ж, все. Зібрана емелька. Їдемо впевнено і віддаємо клієнту.
Всі контрольні лампи в нас погасли. Абсолютно машина вся зелена, без помилок, без єдиної помилки. Все повністю справно, все працює. Зараз я віддам автомобіль клієнту і ми ще поговоримо, зробимо підсумок даної несправності. І коротко я розкажу, що і як було. Ну що ж, народ, підсумок по емельці. Машину зробили, машину віддали, клієнт довольний. Значить, причина реально дуже проста, банальна, але щоб до неї дойти, прийшлося, ви самі бачили, скільки зусиль прикласти. Надіюсь, всім сподобалося дане відео. Дякую вам, дякую всім, хто підписується, дякую всім, хто ставить лайк. Це дуже допомагає просувати україномовний контент в Ютубі. По мірі можливостей буду старатися викладати нові відео. І всім мирного неба, слава Україні, руський корабль, іди сам знаєте куди.